Вітаю! Сьогодні ми коротко поговоримо про важливе питання – це хвороби рослин. Найбільше часу, мабуть, фермер проводить з тим, що він оглядає свої рослини. Він бачить, що там щось росте все в нормі, його нічого не хвилює, або <clears throat> інколи він бачить якісь відхилення і симптоми. Тобто перше, з чим стикається фермер, це фаза симптомів. Симптоми бувають різні і, відповідно, хвороби викликають різні симптоми. Симптоми можуть бути інфекційні, як і хвороби, так і неінфекційні. Неінфекційні – це, наприклад, надлишок або дефіцит елементів живлення, вплив температур, погод, сонячного освітлення, різних факторів, оприскали, наприклад, чимось з'явився опік. Інфекційні хвороби – це ті хвороби, які передаються від зараженої рослини до здорової. Вони також бувають різні. Бувають ті, які викликані інфекційними грибами, бактеріями, вірусами, фітоплазмами і так далі, і так далі. Треба також розуміти, що <clears throat> для того, щоб розвивалася хвороба, існує, так би мовити, трикутник хвороби. Перше – це сам патоген, який може заразити рослину. Друге – це рослина-хазяїн, яка сприйнятлива до цього патогену. І третє – це умови середовища, контекст, мікроклімат, клімат для того, щоб цей патоген заразив рослину, щоб вони були сприятливі для патогену. Тоді проходить процес зараження. Не завжди, коли в рослині є інфекція, ми можемо бачити симптоми. Так називаємо латентний період може тривати від декількох днів до декількох тижнів, коли продуктивність нашої рослини непомітно для нас знижується, тому що там розвивається інфекція, ми не бачимо ніяких симптомів. Інколи буває навпаки. Ми бачимо якісь симптоми, але вони не пов'язані з якоюсь інфекційною хворобою, пов'язані, наприклад, з неправильним живленням. Відповідно, ми думаємо, що це якась хвороба, і починаємо лікувати. Отже, ми переходимо після того, як ми розібралися, що таке хвороби, які вони бувають, коротенько, до другого пункту плану, <clears throat> як правильно визначати ці хвороби. Визначення хвороби починається по цьому трикутнику. Ми маємо розуміти, який у нас контекст, які у нас умови, погода, мікроклімат, температури, освітлення, тому що це, відповідно, агроному або спеціалісту дасть дуже багато для розуміння, що може в цих умовах розвиватися. Друге – це знати особливості своєї рослини, які хвороби в той чи іншій фазі <clears throat> можуть виникати на цій рослині. І третє – знати патогена. Це найскладніше. По симптомах можна оприділити цього патогена, але це не так просто і в, мабуть, 50% зі 100 можна помилитися. Правильно визначити хворобу ефективно і точно поставити діагноз, а не якусь гіпотезу, може тільки фітопатологічна лабораторія. Я закликаю вас користуватися послугами таких лабораторій. Наприклад, з 2009 по 2019 рік, майже 10 років, Я працював над створенням, підтримкою, розвитком і консультацією клієнтів таких лабораторій. У нас була польова невеличка лабораторія, вона може бути дуже проста, там практично, <coughs> стоїть невеличкий шкільний, практично може навіть бути мікроскоп там зі збільшенням 100-400 крат, деякі реактиви, і ми вже можемо визначати грибні інфекції, ми вже можемо визначати азот, фосфор, калій в рослині. Відповідно, як часто це треба робити. З власного досвіду я можу сказати, що не рідше, ніж раз на 2 тижні. Якщо є якісь симптоми, ми внепланово відправляємо зразки. Але сервіс для технологій має заключатися в тому, що ми проводимо лабораторний аналіз кожні 14 днів для рослин, які вегетують, для того, щоб зрозуміти, чи є там інфекції, чи ні, чи оптимальний там вміст елементів живлення, чи ні. А з 2024 року, і в цьому році, також у 2025 році, сільськогосподарська консультаційна служба в місті Дніпро, де я працюю в тому числі з 2021 року, проводить лабораторний аналіз рослин на вміст інфекцій. Тобто ви можете відібрати рослину, правильно її упакувати. Бажано відбирати рослину відразу з корінням. А це коріння з землею упакувати в невеличкий пакет, потім всю рослину упаковуємо в пакет, підписуємо від кого, телефони, контакти, регіон, що хвилює, чи це плановий аналіз, чи є якісь відхилення, якісь симптоми, якісь питання. І в описі під цим відео я розмістю інформацію, куди відправляти ці зразки новою поштою, і ми безкоштовно в цьому році зможемо виконати вам такий аналіз. Ви зможете точно знати, прогнозувати і <clears throat> планово проводити такий аналіз і розуміти, які препарати, які інфекції присутні в рослинах, чи треба обробка робити, чи не треба, з чим пов'язані ті чи інші симптоми. Можна дуже багато про це говорити, я думаю, це буде не останнє відео на цю тематику, тому що я дуже багато в цій сфері працюю, дуже багато є напрацювань. Але на сьогодні це все, я думаю, досить цікава і корисна для кожного з вас інформація. Тому є питання, пишіть, будь ласка, в коментарі, відправляйте зразки, ми їх отримаємо, в лабораторії виконують аналіз і я вас проконсультую. Дякую за увагу.